Сьогодні маємо перенесення мощі святого Івана Золотоустого. І так як наша трансляція, вона є особлива, і я стараюся вам і займатися такою просвітницькою діяльністю, і також розтлумаченням, тому хочу коротенько прочитати вам про е, Івана Золотоустого. Пам'ять цього великого святителя церква вшановує тринадцятого листопада. І в цей день подано його життя. Сьогодні церква вшановує пам'ять перенесення мощі святого, учителя і сповідника і слуги Христового. Перенесення це відбулося так. Святий Іван Золотоустий, засланий імператором Аркадієм на вигнання, помер чотирнадцятого вересня чотириста сьомого року в понтійському місті Комани. Імператор Аркадій Імператор Аркадій помер на сім місяців пізніше, в чотириста восьмому році. У чотириста тридцять четвертому році царгородський патріарший престіл зайняв святий Прокл. Пам'ять його вшановує двадцятого листопада. На п'ятому році свого владичства звернувся він разом із цілим народом до імператора Теодосія Молодшого із проханням, щоби перенести мощі святого Івана до Царгорода. Імператор погодився на це і наказав послати в Комани знатних вельмож із срібною е, домовиною. Та при мощах святого сталося чудо. Стали вони такі тяжкі, що не можна було їх зрушити з місця. Повідомлений про це імператор написав листа, в якому проси, просить святого, щоби дозволив перенести свої мощі до Царгорода. Лист той поклали на домовину святого, і мощі враз стали такі легкі, що без труду поклали їх у домовину, привезену із Царгорода. У супроводі е, плачу команців, биття дзвонів і побожних співів повезено їх до Царгорода. Коли похід прибув у Халхідон, до Халхідону, що лежав на протилежному від Царгорода березі морського, морської протоки, тут вже на святі мощі чекали патріарх і імператор із своїм двором і численний натовп вірних. Домовину привезли до Царгородського на царському кораблі на другий берег, внесли до міста спочатку до набережної церкви Святої Ірини, а потім на царському возі до церкви святих апостолів. Тут склали мощі на патріарший престіл. І коли домовину відкрили, то мощі знайшли нетлінними, і церкву наповнив чудесний аромат. Імператор знав Зняв із себе плащ і накрив ним мощі, а потім, припавши на коліна, голосно молився і просив прощення для свого батька і матері, бо вони особисто переслідували Христову церкву і святого Іоанна. Цар і патріарх святий Прокл побожно поцілували мощі, а народ із плачем голосив: «Прийми назад, Отче, престол свій». І тоді святий Прокл побачив, що святий Іоанн відкрив уста і мовив, живий промовив: «Мир вам!» А під час служби Божої сталося багато чудес. Велика кількість хворих були оздоровлені. Святі мощі зложено у великому престолі. Отака коротенька історія перенесення мощів святого Івана Золотоустого. Дорогі во Христі. Сьогодні також е, хочу привітати із днем народження е, наших іменинників. Найперше хочу сказати про нашого модератора, про Андрія Мацькова. Знаєте, у нього сьогодні день народження. Йому сорок чотири роки, і це такий чудесний вік, особливий вік. Він колись буде згадувати, як йому було сорок чотири, це був, знаєте, такий, знаєте, вже якби й не молодий, але ще не старий, але вже є якийсь досвід, вже щось і знаєш, щось і розумієш, і на світ дивишся вже по-другому. Тобто це є чудесний вік, тому, Андрію, друже, е, ти, ти вже десь в якихось місцях навіть мене там перевищуєш по оформленні. Ну, якби ти ще так проповідував, то взагалі було би супер. Але я бачу, наскільки він оформляє гарно ці, е, робить і прев'юшки, робить класні, ну, працює, тобто не лінується, молодець. І тому, дорогий е, друже, я бажаю тобі одного, щоб ти залишався і надальше тим апостолом, е, тим поширювачем Божого Слова. Бо апостоли, коли йшли, проповідували, вони проповідували те, що навчилися від Ісуса Христа. А ти береш просто і перепощуєш Слово Боже, і тому дай тобі Боже здоров'я, дай тобі Боже наснаги, сили і терпеливості. Ну, і ще довго служити і поширювати Слово Боже. З днем народження, друже. І ще одного має іменинника, поважного іменинника, дуже поважного. Христос рождається. Отець Василь, прошу про молитву на службі Божій за здоров'я синочка і внучка Івасика, якому день народження два роки, Божого милосердя, опіки Матінки Божої і доброї долі за синочків Матвійчика і Тимофійка. Дякую. Дорогі, дорога родина, я вітаю тата, маму, вітаю дідуся, бабусю, всіх, хто у вас там є в хаті. Не знаю точно, хто у вас там є, але вітаю всіх і, ясне діло, вітаю Івасика, що йому два роки, так само і Тимофійка, і, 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 і Матвія. Всім вам, всій вашій родині здоров'я, Божого благословення і многая і благая літа.
Літа, многая літа,
Многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа. Ну і також хочу, щоб всі ви помолилися за е, намірені, за успішне проведення хірургічної операції для слуги Божого Михайла, за всіх, хто потребує сьогодні зцілення, за всіх, хто потребує реабілітації після операції, і за Божу поміч для тих людей, які потребують Божого заступництва через оті атаки Злого Духа. Нехай Господь Бог кожному воздасть все, що вам потрібно. А зараз молимося за щасливу операцію для слуги Божого Михайла. Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти терпеливо переніс побиття і біль від ран на Твому пресвятому тілі, тільки для того, щоб спасти душу і тіло слуг Твоїх. Споглянь сьогодні ласкаво на терпляче тіло слуги Твого Михайла і дай йому силу терпеливо перенести хірургічну операцію, яка на нього чекає. Благослови, Господи, лікарів Ти і їхніх помічників, і всі їхні засоби, яких вони будуть використовувати для того, щоб повернути йому здоров'я. І зроби так, щоб він прийняв тілесні терпіння, як посередництво для спасення своєї душі. Бо Ти, Христе Боже наш милосердний, і ми Тобі славу воссилаємо разом з Твоїм вічним Отцем і з Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Дякуємо так само нашим, як вас назвати, маленькі, маленькі наші волонтери, та? Та вони не дуже маленькі, такі потужні волонтери. І дякую, то, то від Мирослава прийшли, та, ті посилки? А від кого? Ага. Бо я знаю, що у нас є ця горішна, як, то футболки прислали, то дуже-дуже вам дякуємо, дуже дякуємо. І то видно, що ви стараєтеся, і видно, дуже гарні, і дуже дякую вам. І всі-всі, хто нам допомагає, ну як нам, то ж не нам, <clears throat> то ж все для хлопців, але я дякую, що довіряєте, що через нас е, все це І ми маємо можливість підтримати наших хлопців. Так само підтримує наших е, ПВОшників, е, та кого ми тільки не підтримуємо. Слава Богу, що є така можливість, тому надальше працюємо, тримаємося. Е, кого нема світла, підтримайте, закличте до себе, е, щоб людина могла зарядити телефон, сядьте разом, накрийте стіл, поїжте разом, пообідайте, пригостіть один одного. Знаєте, бо тому що ми повинні всі гуртувати. Ми повинні гуртуватися, особливо в часі оцих, знаєте, коли є трудно, коли нема світла, коли холодно, коли, ну, коли потрібна підтримка. Підтримайте один одного. Підтримайте один одного. Бо якщо в селі нема світла, то всюди нема світла, так? Але хтось має генератор, хтось має то. Підіть телефон зарядіть, ще там щось. Просто прийдіть один до одного в гості, посидьте там, може, в когось тепліше в хаті, поговоріть і будьте щирі. Покажіть у часі труднощів, покажіть свою доброту, покажіть свою людяність. Бо в цей час, це є час випробувань, і в цей час, за цей час ми будемо перед Богом звітувати, навіть може оцей один день проживший, оцей в часі о, таких випробувань, буде важніший для тебе, як пів твого життя, розумієш? Тому в цей час будьте людьми, будьте людяними, бо світ зараз має запит на людяність. Ми загубили людяність, розтринькали. Ми стали ким хоч, лише якісь не дуже людяні. І тому ми мусимо цю людяність відновити. І чим скорше, тим ліпше, тим скорше закінчиться війна. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.